Так, ну трансляції вроді запущені. Так, мені тепер треба тільки повернути адекватно. Так, 2, 3. Пробуємо. Ну тут що, тут тільки польова. Тільки потрібно польову. О, мапку ще дало нормально. Відносно. Угу. Ой, прям ніякого прикриття немає. Одна бабашенька — це трошечки маловато. Ого, плюс лаги. Плюс лаги — це кепсько. Оу, щит, як лагає. Жорстко, жорстко лагає. Так, на що вони всі попіджималися? Це very bad. Це very bad. То що їх зараз просто впушать. Блять, потреба розмін.
Добити. Добити. Блять, тичку получу. Похуй. Не страшно. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Так, зайчики, що, де там? Де там, що там? Що там, де там? Не пікається. Ну, чекаємо. Окей, чекаємо. Блін, якісь лаги жорсткі. З чим це зв'язано? Башечка тут буде виходити, тут, типа, зацілено. Так, башечку трішечки зігнав. Бачимо, тут хочу, так сказати, репукнути. Ну, треба і контролити, що я зроблю. Блять, мене танки телепортуються, це хуйово. Це дійсно хуйово. Піздець, що за лаги? Блять, 8-3, все, немає хп, ні в кого. На ФВшки залишилось. Все. Ну, де це чому на башті? На репіки. Ну, треба виходити. Добивати цього. Темпа. Ой, трошки по єбальничку получив, да? Блін, що за лаги?
Так, а що за мережа? Інтернет властивості. Пу-пу-пу-пу-пу. Дивно. Мало би, типу, все нормально працювати, але нормально не працює. Т3, тут треба. Типу, оце от? Стаб. Ну, так то стаба буде взагалі ідеальніше. По ідеї. Давайте затестимо. Алло, алло, привіт.
Вітаю, вітаю. Як воно?
Що там? Так. Що там?
Так?
<laughs>
<laughs> Це як то так?
Це так воно вільний час трішки.
Що ти граєш?
Та цю модерку на Black Rock пробую трошки добити. І ікси
На чо, на чо?
на Black Rock.
Ё-моё. Суицидник.
<laughs> Ні, нормально пішло.
Бля, я не можу.
Тільки лаги капець. Я не знаю, що в мене з інтернетом.
Я себе не можу пересилить грати на цьому танку.
Чого?
Я його знаю. Фокус якийсь, блядь, дикий.
Вроді імба.
Та наче імба, але, блядь. Пиздец, блядь, ташнрати, який їде, блядь. Давай тобі пізди через всю карту, це, конечно, теж.
А я не вмію на ньому грати.
На чому?
Не теж не грати.
Ні, та я кажу, що я, блядь, грав на Black Rock
О, розвернулися двоє вже на мене.
і їде Ташенрати просто, блядь, через всю карту дать мені пізди. Нахуй таке надо.
Не, у мене тут лаги піздець.
Хай ще
Такі жорсткі.
Ти що, на четвертому сервері статистику бустиш?
<laughs> На першому. Просто щось не йде.
Натиск.
Ой, тут аж натиск краще пограти, йо-моє. Ой, зараз буде двоєчка, двоєчка від Усика. А, другу не пробив, боже. Крінж. Ну, я вмію фейлити. Фейлити це моє. Але там що, катайте трошки щось.
Ні, я, блядь, перший раз зайшов в середу,
Пацки там що?
вообще немає новин. Хуй, може, вони без світла?
Щось писали вроді сьогодні в чатах. Що просто впадло.
Ні, ну я не бачу. Чи писали, чи ні.
Ні-ні, це нереально без, блядь, без нормального інтернету на цьому говні грати. Забий. На третя хвилина, рахунок вже 10-3. Тужні бої.
З якимись шокеріксами граю.
Хто?
ЛТ. Я зараз то натиску.
А, 100 тіста маєш. Не переживай, він забустить.
Не переживай, що?
Каже, він забустить. О-о-о, грільок буде в мене виходити. Ні, не в мене, прикольно. Даже не в мене вийшов.
На міду, здається, стоїть. Я розумію, але десь з міду я лампу пофармив. А, вон.
Вроді пропусків немає, але лаг, оце от, типа, пінг. Скаче капець. 120, 40, 80. Не пограти нормально.
Ну, офай. Нахуй мучиться.